За декілька днів настане літо. А літо – це час відпочинку і подорожей. І як же приємно мати з собою ту помічницю, яка допоможе провести дуже гарно і приємно час. Це подушка. М'яка, зручна, комфортна. І ви зможете гарно провести час. Тому пропоную вам майстер-клас із виготовлення валяної подушки для подорожей. Надіюсь, що вам цей майстер-клас дуже сподобається і ви собі зможете зробити ось таку помічницю в дорогу для відпочинку. Ну що ж, розпочинаємо наш майстер-клас по виготовленню валяної подушки для подорожі. Надіюсь, вона вам стане в пригоді і ви обов'язково підпишетеся на мій канал і будете разом зі мною створювати такі корисні і красиві речі. Щоб побудувати шаблон для подушки для подорожей, нам потрібна підложка під ламінат, метр і фломастер. Будуємо шаблон для подушки для подорожей. Будуємо коло основне через точку центральну, яку ми поставили, будуємо коло діаметром сорок сантиметрів. Потім будуємо середнє коло для шиї шістнадцять сантиметрів діаметр. Потім заокруглюємо з одної сторони і коли ми ж знаємо, коли подушка буде набиватися, вона буде зменшуватися в об'ємах, тому ми для об'єму додаємо по три сантиметри по краях, крім ось тут, де заокруглення у нас. Це буде реальна е, е, величина нашої подушки. Тепер нам потрібно буде збільшити це лекало на тридцять п'ять відсотків. Збільшуємо наше е, уже побудоване лекало на тридцять п'ять відсотків. Ми міряємо кожну сторону, тут п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів множимо на тридцять п'ять відсотків, п'ять сантиметрів маємо додати до ширини ось цієї частини. Я буду додавати пополам, дві з половиною буду в центр і дві з половиною, два з половиною сантиметри ззовні. І ось так по два з половиною сантиметри в центрі. Ми знаємо, що при валянні наша, наш отвір, да, от, він розширяється. Тому два з половиною в центрі додаємо І два з половиною зовні. Це по всьому колу. А ось тут уже скруглюємо і робимо так, щоб нам виглядало воно більш-менш красиво. І так, збільшили ми лекало на тридцять п'ять відсотків і вирізаємо. Ось таке лекало у нас, такий шаблон получився для подушки. Ось такий. Уже в збільшеному вигляді сторони по двадцять сантиметрів. Ось тут по двадцять сантиметрів. А ось тут довільно скруглили, щоб все було красиво. І тепер використовуємо цей шаблон для валяної подушки для подорожей. Ось так будується і збільшується шаблон для подушки.